Момент істини. До звітнього лишається один день. Колись ми теж його танцювали. Колись. Аня, ти танцювала його? А ми да. Коротше, ситуація життя відчувається наступним чином. Я пишу 2-2 дипломної <laughs> роботи. Так, а у п'ятницю вже захист практичної частини, сьогодні середа. Я не встигаю. Але що поробиш? А також потрібно зняти ще два відео, потрібно їх змонтувати, потрібно змонтувати три. Підготовка до звітніх концертів. І воно все настільки накладається, а я сижу і чекаю посилочку з Аліекспресу, бо там гарні крабики для волосся. Да, я хочу їх. Там ще літній чохол на телефон і окуляри сонцезахисні. Прям чекаю. Ще я сьогодні маю забрати штативи з пошти. Да. Коротше, справ стільки, що треш. І я, ну, це дуже важко вигрібати. Таке відчуття, що я зараз знову візьму планер і не почну виписувати. До речі, непогана ідея. Але все настільки швидко змінюється, що це хана. В Xstylus там хоча б можна, типу, переносити це все купу разів. Да. Потрібно просто себе взяти в руки. 3 тижні, ну, за перший. 1, 2, 3. Ну да, 3 тижні будуть оце найважче, це перший. Далі воно має піти на спад, я сподіваюсь, там залишаться тільки концерти, концерт, запис відео, іспити, ЄБ, ФВВ. Боже, ще то треба прийти хоч раз буде. Ми записали останні два випуски подкасту. Марія за рулем. Кавуйна.
Штурвалом.
Як твої враження від подкасту?
Мои чи Карины?
Твої.
Мои? Неплохо, неплохо. Можно открывать свой YouTube канал.
У мене він є. Я створила, я здійснила свою мрію. Каріна, як тобі підкаст?
Мені сподобалось знімати. Мені сподобалось знімати відео більше, ніж фотографії.
О, уровень.
Ну, я мала сьогодні 4 пари очей.
5. А, ні, пари. <laughs> Ладно.
Все нормально. Ми зробили фінал. Фінал зробили. Ми зробили фінал, вибач. Купа тайм-кодів, нюансів, що куди вставлять. А більше 40 сторінок вже. Я в шоці. В принципі, друге відео готово. Мені лишається там на початку, я знайшла ще один шматочок, як ми готувались. І я думаю, його вставлю. Хоча воно вже на 24 наче хвилини. Це шок. Я сподівалася, що десь, ну, як сподівалась, думала, <laughs> що це буде хвилин 10-15. Да, але це доволі цікаво. Мені подобається. Коротше, так співпадає, що відео друге 23:56, 23 хвилини 56 секунд, але це буквально як доба 23 години 56 хвилин. Я в шоці. Перше відео 07:07, якесь закодоване число, друге 23:56, що теж має свій сенс. Я в захваті. <laughs> Що буде в третьому і четвертому, поняття не маю, але вже цікаво, тільки коли його це замонтувати. Подаруйте усі 4 хвилини в добі, будь ласочка. Дуже треба, дуже години. Просто.
Не злетіло і не вилізло.
До звітнього лишається 2 дні.
Ага.
<laughs> Я шокувала людей. Нормально. Дуже гарно.
Это предпоследний.
До концерту лишається 2 дні. Сьогодні четвер. Ми пишемо привітання. Шок. У нас гарні спідниці, дуже гарні. Зараз. О, так от. Красиво. До речі, тут є абетка з культури на часі. Привіт.
Ну що, то написувалося.
Да, Мрія. Блин, мрії я забула.
Боже, у мене футболка повністю мокра.
Сейчас запишу мрії.
Як ваш настрій? Давайте коротке інтерв'ю.
Я в шокі. Ви бачили мою футболочку?
Щоб я тобі
Да.
Уявляєте, що буде в закритих купальниках?
написала, я сейчас сфоткаюсь.
Там ангелочок Да.
Скільки хочеш.
Я бачила, я показувала вже.
Я не умею писать больше.
Хтось це все смонтує?
Все, остання репетиція цих балеток. На генеральні будемо вже притирати. Я там. <laughs> Будемо притирати нові. Да. До звітнього лишається один день. Сьогодні субота, завтра. Ну вже нічого не лишається.
Bye. Це настільки класні моменти. Так. Щас. О, нічого не видно.
А тобі туди, це, мабуть, для дівчат.
Клада. Дякуємо долі, що ми зустрілися в одній великій танцювальній залі. Дякуємо, що розділяєте усі моменти, усі подорожі, усі конкурси разом з нами. І ми завдячуємо всім, що ви нам допомагаєте у глядацькій залі, підтримуєте або допомагаєте передягатися. Сьогодні ми теж хочемо подарувати вам невеличкі подарунки, аби і другий день ви точно запам'ятали. Прийміть щирі привітання, і ми вас дуже-дуже любимо.
Ви бачите це єднання. Ось цієї пшениці. Не замість вас, а ось на цьому місці разом з вами. І я вдячна долі, що в один чудовий, прекрасний день ви привели ось таких маленьких усмішок на танці. І начебто таке банальне, просте заняття, дівчинка ж має танцювати, перетворилося в справжню любов. Довгий шлях, довгий шлях. Осяяний сонечком.
І ми хочемо подякувати вам від всієї сонячної родини, від всього колективу.
Дякую. Наша Саша Рябченко вам передає невеличкі сюрпризи і маленьким, і великим. І для дорослих дівчаток у нас є ось ці чудові листівочки. І подаруночки зараз я принесу вам, ми їх якось розберемо. Це буде приємний спогад про 2025 насичений, творчий наш рік. Так, він, яким би він не був, але у нас дуже-дуже багато теплих і приємних спогадів. Це старші дівчата. Так, Богдан, це для твоєї групи, а Мілана представниця Я думаю, вона зараз, Міланка, роздаси всім нашим діткам. Да? Добре? Хто тут є з батьків, тримай. І наші гарні донечки отримують ось такий. Ой, і дівчата.
Момент істини. Це моя дипломна. Дипломна і університет.
Ніка.
Последний бал я ж, ну, типа, душа не чаю.
Квіточки. Віта, ну, я особисто не жива, мені було так херово. Басаркань, яким ми номером танцювали? Коротше, я зараз знайду, пошукаю, але мені дуже погано стало. І після того взагалі дуже важко пішло. Таня. Вже 13.
Ой, боже, у мене так темно в комнате.
У мене сонечко вийшло. Відео.
Відео знімаєш?
Да.
Зацініть стаканчики, це просто шедевр.
Подожди, там.
Воно он прикручено у мене.
Заново? Давай заново, да.
Загальна фіксація морального та фізичного стану перед тестуванням. Вітер шалений <laughs> просто. Да. І там таке небо. То небо, то не від вибуху, все нормально. <laughs> Да. Ідемо. Що там культура на часі? Все нормально, все під контролем. Я подивилась уже, де моя школа, так що все хорошо. Мені мама сказала удачі, а я кажу, якщо я приїду в ту школу, куди мені треба, це вже успіх. А якщо ще й ракети не будуть летіти туди, прекрасно. Влог у влозі. Секунду. Фокус. Ми нарешті <laughs> Ой. Ми нарешті йдемо на F1 фільм Формула 1. Да, не можна.
У мене можна. Боже, там так гарно в просторі.
А так, я вам зараз теж покажу. Два влоги. Я не знаю, це колись може змонтуватися або ні. Скоріш за все, ні.
Я казала, що я буду монтувати щось з цієї камери, і нічого не змонтувала за рік.
Да, у нас стікери кукубля.
Я вже заховала, тому.
У нас парні вони, да.
Да.
Ми це написали у спільний список цілий на літо.
Да.
<laughs> Настільки гарний захід сонця.
Ви тільки подивіться. Боже, як це красиво.